І так, добрий день, дорогі мої. Сьогодні у нас обід і в меню у нас на перше зупа овочева з томатним соусом. На друге у нас макарони з гуляшом. І у нас лишилося трошки такої капусти цвітної. Ми її ще оце розріжемо. І ми її запечемо. Трошки є, але цілком достатньо, щоб сиром її запекти. І також ми можемо зробити ще що? І більше нічого. Хочу вам сказати велике спасибі за те, що ви заходите на мій канал. Щиро, щиро вам дякую. З вами я роблюся сильнішою, з вами робиться наш YouTube сильніший. Я вам велике дякую. Я готую посилку тисячному моєму підписнику. Ми вже все купили, по суті. У нас буде в посилці кава Кімбо, шпагетті фірми Барилла. Також у нас буде такі шпагеті, це не шпагеті, такі макарони, які дуже смачні, з базиліком. І остання оливкова олія. Ми йому відправимо це все в суботу. І олія. Така олія. Такою олією ми користуємося, і так дуже смачна, і таку олію відправляємо. Ще можемо відправити. Ми робили оливки самі. Ви пам'ятаєте, що ми їх мочили місяць, потім солили. І я їх приправлю. І в баночці йому від тисячному нашому підписчику відправлю. Як йому смакує, хай він мені потім дасть знати. А зараз ми починаємо. Ми беремо баняк, в баняк наливаємо води і відварюємо 3 хвилини нашу цвітну капусту.
Поки буде відварюватися наша цвітна капуста, ми її викидаємо в баняк. Ми включимо духовку, хай вона розігрівається на 200 градусів. Окей? Я вчасно забула розморозити м'ясо, то це м'ясо ми відкладемо сюди, а це м'ясо, тут буде скільки, не знаю, а це м'ясо ми зробимо гуляш з нього. Якщо буде нам замало, то чимось допрацюємо. Так, нам треба що? Нам треба баняк. Ми намаринували м'ясо на шашлики і потримаємо його аж до суботи. Окей. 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 Посолили, поперчили, тепер тільки мішаємо. Зараз долиємо білого сухого вина, поставимо холодильник. У нас ось таке біле вино, і ми його залиємо в наше м'ясо. Окей. І поставимо в холодильник. Помішаємо і поставимо в холодильник. Окей. Накриємо кришкою. Вода холодна. Оце ми поставили, накрили кришкою і ми розбили 2 яйця, додали солі, розбиваємо. Наша капуста вже зварилася. І додаємо 2 ложки майонезу. Окей. Далі розбиваємо. Можна ложкою, можна взяти вінчиком, хто чим любить. Тепер беремо Паприку солодку. Часник і перець. Беремо ще одну тарілку, кидаємо туди сухарів, ну, так, приблизно 100 грам забагато, бо в нас 50 грам. Скільки тут, подивимося. Раз, два. Я думаю, що вистачить. 2 столові ложки і чуть-чуть. Додаємо сир парміджан, або який ви маєте. Я маю вже натертий парміджан, тому я його і додам. Беремо окей. Змащуємо олійкою. Окей. І що? Розмішуємо це все. Угу. Угу. Розмішали. І тепер кожну машаємо. Залишимо тут. Це поставимо на місце. Окей. Це ще розбиваємо. Добре розбиваємо. Окей. Окей. Угу. Тепер ми робимо отак. Це сюди, це сюди. Не треба більше солити. Так як для мене, то воно пересолене. Сюди робимо. Роблю руками, без рукавиць. Мачаю сюди. Угу. І кладу сюди. Окей. Угу. Окей. Окей, і так робимо до кінця.
От скільки в нас було цвітної капусти, скільки ми зробили. Ну, тут може було 100 грам, може більше, може менше, не знаю. Я потім вам скажу, скільки чого треба. Зверху ще збризнемо трохи олійкою. Окей. Багато, ні, так тільки чуть-чуть, окей. Оливковою. Я оливковою не збризнула, збризкую такою оливою. Кладемо в духовку. Так, ми поставили, ми зробили підливу до нашої зупи. В підливу війшло. Оце приблизна підлива, тут цибулька, вершки і соус помідоровий. Ми дали то все сюди до зупи, тільки ще дали трошечки муки. Підсмажили окремо. Треба посолити. Угу. Орігано. Посолю. Ще треба трошки посолити. Окей. Це вариться вода на макарони. Окей. Зараз вона буде кипіти, і ми закидаємо макарони. І так ми зробили салат з капусти, нарізали капусту, натерли помідорів, натерли моркву і нарізали цибулю. Все скидали, змішали. І тепер вимішаємо і дамо майонез. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. Я вам бажаю міцного здоров'я, дуже доброго дня, мирного неба. Наш обід дуже смачний. Це наша капуста з майонезом, з морквою, з цибулею. Це найсмачніше. Це наша цвітна капуста, яка з духовки витягнута. Одним словом, обід нам вдався. Я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, до зустрічі, а нам смачного.